У мене є така історія, дуже смішна. Ми з цією родиною, ну, з жінкою завжди сміємося. А я народився в місті Харків. Я така людина, яка там городу щось не бачила ніколи. Ні, у нас була якась дача. Ні, ну дачі у нас були, коли я вже, ми одружилися.
Вже діти були.
І ми приїхали до Світлани, до, до жінки, ну, свататься там, то сьо, п'ята, десята, може, може, після свадьби приїхали у гості, і типа Світа каже: Гена, піди часнику нарви на городі. І я ж такий бігом, бігом, <laughs> приходжу на город.
А він любитель був ходити на город.
А як, а як він виглядає? Я таке, ну я бачив ото в магазині головки, а я приходжу,
Головку, ну так, чесно.
А де її брати?
тут лук, тут лук, тут лук, тут лук.
А там все зелене.
А хто чесник із них?
<laughs>
Я таке дивлюся, дивлюся, ну стидно, звісно. Ну, Світ, а який він чесник?
Зелений там вверх.
Та зелений стручок. Кажу, ну то лук. Ну там поруч. Я ще раз пішов. Ну лук, лук, лук. Лук, лук. Світ, пішли разом.
<laughs>
Перший раз, то було мені більше двадцяти, мабуть, двадцять один, двадцять два, двадцять три.
Конечно.
Я перший раз побачив, Світлана мені показала, оце чесник.
І він отак росте.
Да.
І він у землі.
Геню, це прекрасно.
А, а ще я на першому курсі поїхав этот самий, картоплю збирати, як завжди ото в інституті картоплю збирають в колгоспі.
У колгосп. Все, Орест пішов.
Я думаю, а що туди брати? А мамка говорить, давай я тобі киргизухи принесу, там это саме, эти,
Угу.
Ну, село є село, да.
шкарпетки теплі в'язані. Думаю, що ще брати? А, тільки взяв эти, постійний на тролейбус проїзний, думаю, я його на всякий случай візьму.
Приїзне.
Да, а вдруг там треба на город заходити чи на поле і по, по проїзному.
Да, от, от стидно, но таке було. Но потім зато у мене було дві дачі, я все знаю і про лук, і про чесник. І...
Геню, я тут якраз була в твоїй
І про кролів, і про свиней,
Я, я...
ситу- ситуації.
і про кіз.
Да, у нас були і свині. І я дуже любив кролів. У мене було даже не то, що там їх з'їсти, а родословною вести, там, хто від кого. Это саме. Ми за п'ятсот кілометрів крольчишку привезли мамку.
Да.
Геню, я була в твоїй ситуації.
Яку шикарну.
Мені було чотирнадцять років, але я ніколи не готувала їсти. Я тільки бачила, як це роблять, і десь щось собі уявляла. І коли поїхала до маминої м- мами в село, а бабуся поїхала в містечко і каже, ти ж, каже, там дідуся погодуєш? Так, так. От, кажу, дідусю, що? Він каже, о, там макарони бери, от, і будеш. Ну, я розумію, макарони, от якось так. Я, да, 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 ні, ні, я взяла їх в цю друшлячок, Макарони.
Готові.
От, холодною водою промиваю я їх. От, а дід Лука покійний дивиться, каже: а що ти робиш? Кажу, ну промиваю макарони.
Не можна, то даже я знаю.
Ну, не в чотирнадцять років вже.
Да. Ні, ну я так собі уявляла, да, промиваю макарони. Ну він зрозумів все так, як має бути. От каже, так, я думаю, що ти йди там, да, а я буду о, тут.
Уявляєш, Геню, в чотирнадцять років
Я не знала, що макарони треба не
А ти мог?
не знати замісити тіста,
промивати.
А ти, а ти міг?
наварити вареників. Я міг. Я в сімнадцять років варив на студентський
А, а я не, не понімала цього.
А ми кажемо про чотирнадцять.
загін в Тюмені. Да, ну я хлопець мені.
Ні, ну я, я так уявляла, що, мабуть, їх треба промити, перш ніж варити, або ще щось. Ну, от в мене, да, ну, я, я, я,
Ну, а що, ніхто ніколи нічого не показував. Ну, от вона так собі зметикувала.
от, ну, вдома я цим не займалася. Так що, Геня, от ти із часником не один попав у просак.
Світло ушло, все.
<laughs> Я з макаронами попала.
Він думав, вони р- часник росте, як помідори. І ходив і
Гарно.
Та я вообще не знав, я, знаєш, і на дерево подивлюся, ні, то яблуня.
шукав отак.
Я сюди на дерево, ні, то, то горіх абрикос.
Абрикоси.
Де він? Ну, крус. А, а я ж не бачив, що лучок отакий, а это, чесночок отакий. От. Я, я, я не бачив того
Лускенький.
Чим тебе в тому місці годували, Геню?
ніколи.